Від розробки листівок до реалізації широкомасштабної рекламної кампанії. Ці маркетингові послуги великі українські підприємства купують через тендери. Вартість таких замовлень у середньому становить десятки тисяч доларів. Тендер – можливість зекономити для замовника, тому це завжди торги.
Якщо я хочу замовити певну послугу, і у мене є обмежений бюджет, але я бачу класну ідею, і мені дуже б хотілося її втілити, і я розумію, що це дорожче, ніж я можу собі дозволити, то я можу провести переговори з тим, хто створив цю ідею, про те, щоб купити її дешевше, або, можливо, він згоден буде щось змінити для того, щоб зробити її дешевшою для мене, і різні ситуації.
Окрім традиційного торгу, замовник знижує вартість методом консолідованих закупівель. Приміром, коли одна чи кілька компаній оптом купують одні й ті ж послуги. Ще один спосіб – провести тестові тендери.
Да, такой инструмент существует. Как правило, он применяется э, там, где э, либо этот поставщик, э, скажем так, очень новый на рынке, да, то есть он вышел на рынок, он желает его завоевать, но о нем пока никто ничего не знает. И риски компании в случае, если этот поставщик подведет, довольно как бы высоки, имеют значительные последствия.
Ціна та якість послуг – не єдині критерії відбору на тендерному конкурсі. Також важливі податкова та юридична чистота підприємства, кажуть у торговельній мережі «Метро Cash and Carry». Інколи це більше важить, ніж ціна.
Серед сталих критеріїв також є певні вимоги до реєстрації компанії, до того, що ця компанія має працювати, вона має бути зареєстрованою належним чином, вона має мати всі юридичні документи і так далі. Вона має сплачувати податки, має бути відповідальним роботодавцем.
Через тендери можна отримати великі замовлення. Проте є ризики, каже маркетолог Дмитро Адабір. Приміром, в разі невиграшу в конкурсі більшість його організаторів не компенсовують затрачених ресурсів на підготовку пропозиції, а витрати чималі.
Если мы понимаем, что в тендере участвует там около десяти человек команды агентства, а, и они тратят, допустим, две недели своего времени, это значит, что а, пятьдесят процентов рабочего времени, это означает, что стоимость для агентства участия в большом тендере составляет половину, затра-, э, половину зарплатного фонда.
Не менший ризик для учасників – скасування тендерів. У компанії ей джі ел кажуть, більшість українських рекламодавців використовує подібні недобросовісні прийоми.
Большая проблема – это отмененные тендера, когда клиент объявляет тендер, затем он его обменя-, отменяет. За прошлый год, я вот веду статистику по нашей компании, мы участвуем примерно в шестистах тендерах в год. Да, из них а, около двухсот тендеров просто отменяются.
Виграш тендера – великий успіх для малих і середніх фірм, адже це може бути гарантією прибутків рекламної агенції протягом дії укладеного договору з рекламодавцем. Однак у разі програшу і збитки неабиякі, і зазвичай їх не компенсовують. Юрій Мелько, Дмитро Гусєв, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».